Є! На день народження до Діанки приїхали свинки. Сім'я свинок.
Давай ще їсти шоколадки.
Будемо їсти зараз шоколадки.
Давай. Давай зараз.
Давай. Ну, давай, спробуй. М, смакота.
Добре.
Да. Happy birthday to you.
To you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, dear Diana.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Молодчинка, Діануся. Давай встань, донечка. Загадай бажання. І задуй свічки. Молодець! Вітаємо! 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 Бери, Діанка, дути. Так, Діанка? <laughs> Клас! Клас! Так, Діануся! Нашої донечки сьогодні день народження, і ми щиро всі вітаємо доцю нашу. В неї сьогодні виповнилося чотири рочки, щоб вона була здорова, щаслива, розумна, щоб успіх тебе супроводжував все твоє життя. Ура! Діанка, ура! Клас! Молодець! Клас, клас, клас! Так, Діанусічка, в тебе сьогодні буде дуже багато сюрпризів. І цей торт – це тільки перший сюрприз на сьогодні. А цей тортик у нас непростий. В ньому заховано дуже багато-багато сюрпризів для Diana. І ми зараз його відкриємо. А, як багато сюрпризів!
Падає, падає.
Diana, давай будемо розпаковувати твої сюрпризи, Діанусь.
Давай сусідти. Давай. Кіно зуби тато відкриє.
Так, Арсенчик тобі буде допомагати.
Це відкрито кіно особисто.
Зараз Діанка розпаковує свої подаруночки. Diana,
Я не можу, мам.
що там тобі, доця, попалося? А, іграшка.
А там все сто.
Так.
Дивіться, який тут.
А ось Тут який класний міньйон. Так, Арсен?
Давай все тут відкриємо, там все теж.
Так.
Міньйон.
Ось такі наклеїчки. Діануся, бери наступну іграшку розпаковувати.
Де?
Дивися, скільки в тебе багато. Що ти ще маєш?
Той!
Хто ти такий є?
Той.
Троль попався. Ану, покажи мамі. Ось такий класний троль Diana попався. З таким зеленим волосечком і з рожевою мордочкою. Клас. Ану, дивися, Діанка, наступні іграшки.
Мама, такі іграшки попались, мама. Видите, я мукаю. Дивись, мамочка.
Що там попалося?
Мам.
Так, то татко нам збере гарно, і ми подивимося, що це таке. А ось подивіться, ще такий цам-цам попався.
Давай відкривати.
Ось такий, ось такій упаковочці нам попалося ось такий цам-цам.
І ось така іграшка.
Так, зараз ми зберемо все і вам покажемо.
Я тобі.
М'ячик є. Діанка, ану подивися, що тут є.
А ну.
Що там є, Diana? Хто то? Це Дональд.
Мені Донат.
Donal Duck.
Donal Duck ось такий Діанці попався.
Дональд Дак. Такий гарний.
Да, та, дуже гарний Дональд Дак.
Мама, там тоже есть.
Щось там є, Діанка?
Ой, там есть сова.
Там Shopkins. Зараз ми подивимось, що є тут всередині.
Мне тут тоже, тут тоже кинуть записано.
Ну, подивися, Діанка, що там є всередині?
Яка іграшка гарна. Покажи всім.
Що там Діанці попалося? А, ось два таких класних Shopkins. Так, зараз ми розпакуємо їх далі. Ось такий класний Shopkins попався. Класненький.
Мама, це відкриє.
Так, зараз відкриємо. Ось така дівчинка гарна нам. Такий тортик малесенький. Так. Наступні.
Там щось є.
Є.
Що там є? Ось такий троль попався Diana.
Ну ні, ні.
Що там, Діанка, попалося тобі? Ось такий класний троль. Ось такий Shopkins малесенький, ще один попався Діанці. В такій шапочці. Дуже красива.
А я все розказати.
І ось такий. У вигляді такої цукерки, Діанка.
Покажи мені. Покажи мені. Да, цукерки делай.
Ану подивися, Діануся, що це за цукорок такий класний попався Діанці?
Цукорок.
Троль такий!
Той, давай з'їсти, той.
Ось така шоколадка у вигляді троля. Діанка, спробуй. Чи смачна?
М.
Смакота? Смакота!
Ось така сосочка.
Сосочка. Ану покажи нам упаковку від сосочки. Так, це така сосочка в такій упаковці. Так, з яким смаком? Смаком полуниці. Зараз Діанка спробує сосочку. Ти бачиш, яка класна сосочка? Ану, спробуй.
К.
Язичком, язичком.
М.
Ну як?
Така цукерочка.
Смачна цукерочка. Язичком полежи. О, смакота. Глянь, що попалося ось тут?
Мінні Маус!
Покажи всім Мінні Маус.
Мінні Маус!
Ось така Мінні Маус Діанці попалася. Дівчинка з рожевим бантиком, в таких босоніжечках.
А ну-ка мені ще покажи.
Так.
На її маленьке плаття.
Платтячко є, так.
Маленьке платічко.
Так, Діанка. О, ви знаєте, та дівчинка ще Мінні Маус може ось так гарно сидіти. Ось так, Діаночка.
А, <laughs> а стояти можуть?
Ось так може сидіти. І стояти може.
А ну-ка, во можна стояти.
Такі Shopkins.
Ще Shopkins Арсеній показує. Що ж там всередині?
Зараз ми відкриємо.
На.
Діанка?
Шоколади можна їсти там.
Це шоколад?
Там шоколадки.
Ми подивимось, що це є там.
Тут іграшки.
Шоколадки. Всякі.
Що тобі попалось, Діанка? Покажи. Покажи. Яка красива Shopkins. Ось така попалася Діаночці. Така ось красуня. Ось тут наші призи.
Муа, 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 муа.
І ось такий тортик смачний.
Муа, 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 муа.
Так, Дональд Дак цілується з Мінні Маус.
Муа, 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 муа.
Діанка, ану подивися, що тут.
Велика.
Цам-цам. Ось такі чудові іграшки попалися нам.
Ось такі губи.
О, ось такі великі губи попалися Діанці. Сюрприз.
Давай бери.
О, які наші Діанки губки великі. Diana, покажися. <laughs> Ти бачиш? Хто ти з такими великими губками? Давай саменька спробуй відкрити. Ось так. Так міцно, міцно. Ой, які цукорочки попалися. Так, Діанка, покажи, які це цукорочки.
Білі.
В яєчко попалися ось такі цукорочки у вигляді малесеньких міньйончиків.
Що таке, мама?
А це такий сочок Мінні Маус.
Давай пити сочок мені, мабуть.
Давай його потрібно розпакувати. Арсеній, допоможи розпакувати сочок Мінні Маус.
Я буду апельсиновий сік пити.
Апельсиновий не будемо пити, будемо пити яблучний сік, Діануся.
А я хочу пити вже.
Вже будеш пити, так. Ось такий сочок. Ану, покажи, Діанка, ми друзям своїм покажемо. Ось такий сочок яблучний у вигляді Мінні Маус.
Тут йде мама.
Попався Діані в сюрпризі до дня народження. Ось таке класне колечко у вигляді цукерки попалося Діанусі.
Яке гарне.
Покажи, Діанка, друзям.
Шоколадка ще є. Давай попробуємо це.
Ну, давай, спробуй, чи смакота.
Ем.
М-м-м, смачне?
М. Так.
Надзвичайно смачне, Діанусі. Ану, подивися, який це подарунок.
Той зелений.
Ще один троль. Поцілувалися тролі, так. Мінні з Дональдом і два троля. Ану, покажи, ми друзям покажемо, які тролі нам попалися. Ось такі два чудових тролика. Красиві. Ми хочемо вам показати всі іграшки. Ось такі чудові іграшки.
Давай бавитись.
Зараз Діанка буде бавитись. Ось такі прекрасні іграшки Діанці попалися. Сюрпризи в торті.
Всім па-па. Всім до зустрічі.
Па-па.
Хай щастить!
Па-па.
Так, Діанка!
Дали всім слава.
Є! На день народження до Діанки приїхали свинки. Сім'я свинок.
Давай ще їсти шоколад.
Будемо їсти зараз шоколадки.
Давай. Давай зараз.
Давай. Ну, давай, пробуй. М, смакота.
Добре.
Добре.